Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми з вами будемо готувати отаку красоту. Не знаю, як і назвати. Ну, піца не піца, запіканка не запіканка. Тобто дивіться, зараз покажу і розкажу все. Взяла двісті грам курячого фаршу, сто грам кисломолочного сиру і приправи. Для цієї страви, мені здається, краще підійде курячий фарш, так як він готується швидко і більш ніжний. Сир хоч і кисломолочний, але дивіться, щоб не був кислий. Сир додаю до фаршу, а також туди висипаю ще й приправи. Тут я використовую чайну ложечку сухої цибулі, паприку солодку, чорний мелений перець, а також сіль. Приправи, як завжди, додавайте за своїм смаком. Можна додати замість е, сухої цибулі свіжу, звичайну, перемолоти її в блендері, чи на м'ясорубці, чи дрібненько покришити. До цієї суміші я ще додам два сирих курячих яйця. Яйця маленькі, тому додаю дві штуки. Якщо ж ви будете додавати крупні яйця, то додайте одне, я думаю, буде достатньо. І взагалі не обов'язково дотримуватися таких пропорцій, як у мене. Можете чогось додати більше, чогось менше. З допомогою виделки стараюсь перемішати все до однорідності. Але в мене це не дуже виходить, тому взяла погружний блендер. Можна й не брати блендер, нехай будуть так вкраплення сиру. Але мені захотілося більш однорідну масу зробити. Так як всіх продуктів у мене небагато, не захотіла включати духовку, а вирішила приготувати зверху на плиті. Сковорідку заслала пергаментним папером з антипригарними властивостями. І тепер сюди на папір буду вигружати всю нашу масу. Фарш акуратно, рівномірно розподіляю по всій поверхні сковорідки, роблю дуже маленький вогонь, сковорідку ставлю на плиту і накриваю кришкою. Готую при дуже маленькому вогні з однієї сторони. Хвилин десять отак смажилося воно, дивіться, вже виступив зверху сік, жир. От тепер можна перевернути нашу піцу на іншу сторону. З допомогою тарілки я це роблю. Знову накриваю кришкою і тушкую під закритою кришкою. А я тим часом приготую начинку для піци. Я дістала з морозильника морожений перець солодкий різнокольоровий, а також капусту брокколі. Не обов'язково брати таку начинку, можна взяти будь-яку, яка вам більше подобається. Овочі я подрібнила Ножиком на менші частинки, підсолюю трошки за смаком. І як до будь-якої піци нам потрібно взяти сир. Я взяла невеликий шматочок отакого твердого сиру. Натираю його на крупну терку. Начинку до такої піци можна використовувати як до звичайної піци. Те, що ви любите, можна смажені гриби додати, можна якусь ковбасу. Я ковбаси не вживаю, тому не додаю її. Можна маслини, квашені огірки, тобто дивіться за своїм смаком. Частину сиру додаю до овочів, перемішую і викладаю зверху на нашу заготовку, яка смажиться на плиті. Але перед тим я змащу її томатною пастою. Можна кетчупом, можна додати помідори. На заготовку з піци виложила овочі з сиром, а тепер зверху присипаю ще сиром, який лишився в нас. Знову сковорідку накриваю кришкою і ставлю на дуже малесенький вогонь. Нехай сир розплавиться, а зверху тепер я посиплю зеленню свіжою. У мене це цибуля зелена. Піца трішки постояла, охолола, розрізала її на шматочки. Тепер можна знімати пробу. Дивіться, яка це красота. Хіба скажеш, що це не справжня піца? Ну що, що немає тіста в ній? Нам так ще краще. М-м-м. Дуже-дуже смачно. Така піца вийшла неймовірно смачна. Дуже мені сподобалось. Спробуйте й ви так приготувати, може й вам сподобається. Я думаю, що не один раз я ще приготую таку піцу, але готувати буду з різними начинками. Шматочок такої піци можна подати на обід до овочевого супу, буде дуже смачно. Або повечеряти нею. Два шматочки на вечерю буде те, що треба. І не будете голодні, і наїстеся, тому що вона дуже-дуже ситна. Я вам дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже щасливі.